Всім добрий день! Продовжуємо розбирати задачі з підручника Мерзляка для дев'ятого класу «Алгебра. Поглиблений рівень». І сьогодні у нас дві досить цікаві задачі на теорію множин. І почнемо ми з задачі один одинадцять. Квадрату, площа якого дорівнює шість сантиметрів квадратних, належать три многокутники, площа кожного з яких дорівнює три сантиметри квадратні. Доведіть, що серед цих многокутників знайдуться два, площа спільної частини яких не менша, ніж один сантиметр квадратний. Ну, давайте перш за все ми трішечки помалюємо. Тобто в нас є якийсь квадратик. Я зараз не буду звертати увагу на оці числа. Я зараз просто хочу поговорити про те, з якою конструкцією ми маємо справу. От є якийсь квадрат. І всерединці цього квадрату розташовані якісь там багатокутники. Не знаю, які вони. Нехай от така якась історія. Многокутник один, многокутник два, многокутник три. Зрозуміло, що якщо вони лежать, а нам це сказано, що вони належать квадрату, всі ці три многокутника лежать в самому квадраті, то якщо їх покласти якось, да, один на одного, тобто, можливо, вони там десь перетинаються, можливо, отак, як зараз я розташував без перетину, то загальна площа, яку вони будуть займати, вона не буде перевищувати площі квадрата. Ну, уявіть собі, нехай ви там покладете фігуру раз і фігуру два. Отак от на... залізете в оцей трикутник так, що вони отут перетнуться. Тоді загальна площа оцієї, ну, такої, скажімо, бабочки, да? Ось вона. Ось вона ця якась бабочка. Ось раз трикутник і ось два трикутники. Вона буде менша за площу всього квадрату. Ну, або давайте, в загальному випадку не більшою. Тобто, нехай у нас з вами А, Б, С це будуть ті самі многокутники, що знаходяться всередині квадрату. Тоді виходить, що загальна картина у нас може бути дуже різна. Вони всі три можуть лежати так, що взагалі попарно не перетинаються. Можливо, якісь два перетинаються, можливо, кожні два перетинаються, але всі втрьох ні, а можливо, і всі втрьох вони перетинаються. Тобто, в загальному вигляді у нас буде така ситуація, як і для трьох довільних множин.
От я зараз схематично це зображу. Нехай оце многокутник А, оце многокутник Б, оце многокутник С. Фігуру ж ми також можемо задавати як множину точок. Тобто, отут під перетином я маю на увазі спільні точки фігур А і Б. Тепер повернемось до цих чисел, які нам були дані. Квадрат, площа якого дорівнює шість. Ми вже сказали, що якщо ці фігури А, Б, С одна на іншу накласти, то їх спільна площа не буде перевищувати площу квадрата. Тобто, що ми можемо сказати? Що А об'єднання Б об'єднання С, оскільки спільна, а, спільна, вибачте, спільна тут не дуже гарне слово, загальна площа, вона не перевищує шість, тому що спільна може бути, типу, як перетин, а нас же цікавить саме об'єднання, загальна площа, яку покривають ці фігури. А кожна з цих, і А, і Б, і С, нам в умові сказано, що має площу три сантиметри квадратних. Тут під потужністю множини я буду розуміти площу нашої фігури. Що робити далі? Нам треба довести формально що? Що принаймні одна з оцих частинок, з їхніх попарних перетинів, цих фігур, буде мати площу не меншу, ніж один сантиметр квадратний. Ну, давайте якось це зробимо. Взагалі тут є, напевно, декілька способів підійти, можна якось перебирати. Типу, припустімо, що ніхто не перетинається, хтось один, хтось два. Ну, це таке, мені здається, не дуже оптимально для цієї задачі. Можна піти трішечки іншим шляхом. А це формула, вона, якщо не була у восьмому, то сто відсотків буде трішечки далі в теорії множин у шкільному курсі. Ну, але зараз давайте ми зробимо наступним чином. Я не буду її прописувати, я її просто виведу. Дивіться, я хочу записати потужність множини об'єднання А, Б і С. Тобто я пишу А, об'єднання Б, об'єднання С, і чому воно дорівнює. І тепер я буду для цього використовувати окремо множини А, Б, С, їхні попарні перетини і їхню спільну площу. Тобто, що в мене таке А об'єднання Б об'єднання С? Це в мене входить ось ця фігура. Не знаю, чи я рівно наведу. Коротше кажучи, це, це ось це.
А тепер я хочу записати, що це таке через окремі ці множинки. Тут я відразу працюю з потужністю множини, тому що мене ж цікавить площа. Але ця формула, в принципі, і без потужності чисто для множин також буде працювати. І так, для того, щоб отримати оце об'єднання, очевидно, треба взяти множину А, множину Б і множину С. Тобто я беру ось це, я беру ось це, я беру ось це. І отут можна побачити, я спеціально це заштрихував, що, наприклад, оці області, вони включились нормально, лише один раз. Тобто і тут, в нашому об'єднанні цих областей по одній штуці, і тут, в нашій сумі, також по одній. А оця, наприклад, область, вона включилась двічі, тому що вона і до А належить, і до Б. Тобто ми додали її і тут, і тут. Це означає, що один раз нам треба її відняти. Мінус А перетин Б. Абсолютно аналогічно у нас з Б перетин С мінус Б перетин С і мінус А перетин С. Трішечки посуну, бо я не влізу сюди. Давайте думати. Два рази додали. Ось це. Два рази, два рази, два рази. До речі, да, давайте так. Ось це два рази виходить із А, із Б. Оце два рази, оце два рази. А оцю штучку ми, виходить, додали три рази. Із А, із Б, із С. Тобто тут у нас поки виходить плюс три. Тепер дивіться, коли ми віднімаємо А Б, мінус раз, мінус два, мінус три. Виходить, отут у нас дірочка виколота. Ми додали три рази, відняли три рази. Тобто зараз у нас оцим виразом задана ось така фігура. Я не знаю, чи зможу я це нормально намалювати. Коротше кажучи, оце у нас не включено, а все інше в нас входить. Це тоді буде означати, що нам треба ще і додати їхній спільний перетин їх трьох. А, Б і С. Знову ж таки, скажу, що це працює і чисто для множин, тобто якщо я отут зараз поприбирав би ці значки потужності, воно працювало.
І так, тепер давайте трішечки погрупуємо. Нас цікавить що? Нас цікавить оця історія, да? Оце ж у нас попарні перетини. Оце насправді також спільна частина. Але давайте я її... Ну, можна її разом, в принципі. Можна включити її також до цих попарних перетинів. Перекину, наприклад, наліво. Що в мене тоді буде? А перетин Б плюс Б перетин С плюс А перетин С мінус А перетин Б перетин С. Дорівнює. А тут тоді буде А плюс Б плюс С і мінус, ось це, якщо перекинемо сюди, А об'єднання Б об'єднання С. І так, давайте тут робити тепер наступним чином. Оце у нас три. Оце у нас також три. Оце у нас також три. Оце не більше за шість. Тобто виходить, що вся наша права частина, вона вийде як мінімум три. Да, якщо отут три, три, три це дев'ять, мінус шість це рівно трійка. Це рівно трійка. Що ми хочемо від правої частини? А ми хочемо, щоб площа спільної частини була не менша, ніж один сантиметр квадратний, принаймні однієї. Давайте припустимо з іншого боку. Нехай всі вони менше за один. Якщо оце менше за один, оце менше за один, і оце менше за один, і ще ми щось віднімемо, нехай воно нульове, нехай воно якесь число, не принципово, оскільки це потужність, це ж невід'ємне число, зрозуміло. Тобто отут давайте скажемо, що воно невід'ємне. То що у нас виходить буде зліва стояти? Менше одного, наприклад, нуль дев'ять, нуль дев'ять, нуль дев'ять, два і сім. Це сто відсотків менше за три одиниці, тобто менше за три. Тобто наша вся права частина виходить менша за три. А права частина у нас виходить не менша за три. Отримали протиріччя. Тобто виходить, що у нас не може бути так, що всі оці попарні перетини менше за один. Ну, а тоді ми розуміємо, що хоча б один з попарних перетинів Ну, або давайте не словами, а так. Хоча б один з А перетин Б, Б перетин С або А перетин С буде не менше за один. Ну, а це те, що й треба було довести. Власне, таке не досить просте завданнячко. Знову ж таки кажу, можна було, скоріш за все, розглядати якісь випадки, ну, а можна було ось таким чином якось оцінити. Так, тут наче розібрались. Дванадцята задача. Також вона досить цікава. Яких п'ятицифрових чисел більше? Тих, у яких цифри записано в порядку зростання, чи тих, у яких цифри записано в порядку спадання? Ну, перебирати точно не варіант. Ладно, там ще двоцифрові були, я б ще зрозумів. А от п'ятицифрові то вже не попереписуєш усі. Тобто треба якимось чином подумати, як до цієї задачі підступитись. Власне, коли ви бачите, що у вас числа величенькі і не поперебираєш усе, що треба, можливо, непоганим буде відкатитись десь на крок на два назад і розглянути цю саму задачу, але на більш зручній для вас множині. Наприклад, давайте ми будемо розглядати зараз в якості такого прикладу для себе не п'ятицифрові числа, а двоцифрові. Ну, двоцифрові простіше перебирати, правильно? Тобто це такі коментар. Це те, що там можна на чернеці собі десь написати, просто міркування. От якщо я розбираю двоцифрові числа, мені треба, щоб числа були записані в порядку зростання. Це у мене там, давайте, дванадцять, тринадцять і так далі, дев'ятнадцять. Це там двадцять три, двадцять чотири і так далі, двадцять дев'ять і так далі. Ну, останнє число це буде вісімдесят дев'ять. Тому що тут сказано за зростанням, отже дев'яносто дев'ять вже не підійде. Що означає за зростанням? Кожна наступна цифра більша за попередню. Якщо б було за неспаданням, то ми б ще розглядали випадку рівності. А тут, в принципі, все досить конкретно. Тобто ось я виписав всі числа, в принципі, двоцифрові. Ну, я просто тут через три крапочки, але зрозуміло, що там так далі тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість і так далі, і так далі, і так далі. А що ми розуміємо? Це всі двоцифрові числа, в яких цифри розташовані за зростанням. І я автоматично, насправді, можу знайти дуже багато чисел, в яких цифри записані за спаданням. Яким чином? А просто прочитати в зворотній бік.
Ну, можливо, воно буде так, досить зараз е, недобре читатись, тим не менш. От дивіться, отут буде дев'яносто вісім, тут далі десь було сімдесят дев'ять, значить стане дев'яносто сім, дев'яносто шість, так далі дев'яносто два, дев'яносто один. Тобто дев'яносто вісім, дев'яносто сім і так далі, дев'яносто один, вісімдесят сім, вісімдесят шість і так далі, вісімдесят один. І останнє число, яке в мене буде, це двадцять один. одинадцять не підходить. Це я просто що зробив? Я віддзеркалив оці числа, які у мене були записані за зростанням. Наче все. Можна руками спробувати підібрати. Дивіться. двадцять один нормально, двадцять два вже не підходить. тридцять один нормально, тридцять два нормально. сорок один, сорок два, сорок три і так далі. Тобто всі ті числа, які ми записали отут за зростанням, вони ж у зворотньому порядку прочитані будуть записані у порядку цифр за спаданням. Але що я отут ще можу додати до цієї групи за спаданням? А я можу додати всі числа з нулем. Дивіться, десять у мене ж підходить? Підходить. А двадцять підходить. І тридцять підходить. А чому я не міг отут їх записати? Тому що число нуль один, воно не двозначне, воно однозначне. У нас є чітке правило, що на першому місці нуль стояти не може. А на останньому, будь ласка, він стоїть. Отже, що ми розуміємо? Що у чисел, де цифри розташовані за спаданням, до основного набору, віддзеркаленого до чисел там, де цифри за зростанням розташовані, ми ще можемо додати багатенько чисел з нулем. А це означає, що яких чисел більше? Звичайно, у тих, у яких цифри записані у порядку спадання. Для п'ятицифрових доведення аналогічне. Можна сказати так. Щось типу, давайте тут так, плюс нуль. Тобто нехай у мене А це буде множина п'ятицифрових а, чисел а, за зростанням, де цифри записані. А Б це в мене буде, давайте так, множина Як би це сформулювати, що ми, виходить, читаємо А ззаду наперед, да? Множина чисел А, а прочитаних виходить а, отак. Типу, з меншого розряду до більшого. А множина С, нехай, а це у мене буде множина чисел е, за спаданням, в записі яких міститься нуль. В записі яких міститься нуль. Тобто до А такі числа входити не можуть. нуль на першому місці стояти не може. А на другому він також стояти не може. Тому що якщо першим у вас іде якась цифра, один, наприклад, то нуль же менше, ніж один. Отже, він не може ні на другому бути, ні на третьому, ні на якому. Тобто в множині чисел за зростанням цифру нуль використовувати просто заборонено, бо тоді зростання не буде. І що ми тоді порівнюємо? Яких чисел більше? А чи ось цього Б плюс С? Ну, чи давайте так, Б об'єднання С, да? Множини Б і С у нас не перетинаючіся сто відсотків, тому що Б це віддзеркалення А, а А нулів немає, а С це числа з нулем. Тобто, виходить, можна записати ось таким чином. Що в нас виходить? Ось це і ось це дорівнює, а оце сто відсотків більше за нуль. Тому що, як мінімум, одне число можна придумати. Ну, дивіться, п'ять, чотири, три, два, нуль. Придумав, будь ласка. Насправді їх нескінченно багато. Тобто, де останнім буде нуль, просто їх дуже-дуже-дуже багато. Отже, відповіддю на цю задачу, яких чисел більше, буде а, ті числа, у яких цифри записано в порядку спадання. Ось така, на мій погляд, досить цікава та не досить тривіальна задача.